Так, мої хороші. MON FIA, Dive Inside. Let's go! Давайте зразу слухати. Курс по мобільному монтажу, ну все знаєте. <laughs> Ви просто будете цілий день сьогодні ходити, і у вас в голові буде курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь. Так! Я ніяк не звикну, що тут.
Maybelline New York.
То чу... Нет! Dive Inside, MON FIA. Так. Хорошо, мені вже нравляться ці вокалізи десь дуже далеко.
Why is the rain pouring down from the sky?
Угу.
Is it the tears of a world asking why?
Угу.
Full of these moments we don't understand.
Угу.
Falling through fingers like a grain of sand. Why do the stars hang so high above?
Ой, хорошо вона заспівала в слово stars. Дуже гарно. Слухайте.
Why do the stars hang so high above?
Хорошо.
Are they watching us search for something we call
Чути тюн в голосі. Ну, чути, ну, є там тюн. Чуть-чуть. Ну, чуть-чуть. Именно на таких високих нотках, але воно гарно звучить. Гарно, гарно. Це нормально, все хорошо. Просто я сказав, що чути.
love? Or are they just dust scattered in space?
Угу.
I'm asking 'cause we try to open every door,
Звучить як пісня з Ізраїлю на Євробаченні, да? От є відчуття, що звучить в канонах Євробачення.
looking for meaning to understand the impossible. Is there a reason for us to fight? But what if we just die inside?
Затянула. Ой, хорошо! От вау! Як я люблю такі ходи, як я люблю такі ходи, їх дуже рідко хто використовує.
What
Вау, це було гарно.
is the moon hiding on the other side?
Але знаєте що, мені, ну, слухайте, де розвиток?
What do we know?
Я б вже зробив тут отак. Щас.
The moon hiding?
Щас. І.
What is the moon hiding on the other side? What do we do when our worlds collide?
Я б пішов, драмку поміняв би. Ну, хочете розвиток, вона занадто от затягнута.
Is there a way that we could stop the time? Is there an answer that will satisfy?
Знову ж таки, вже яка третя пісня у нас поміняти по структурі.
Me why? Try to open every Is there a reason for us to fight? But what if we just die inside?
Боже, ну це просто.
And the
Я думаю, що ви згодні, ось ця прикол з цим, да, з цим переходом, з цим наспівом і от такі обриви, це дуже круто. Але теж пісню треба допрацювати, як на мене, аранжування. Ну, змінити, вона по розвитку, ну, вона тільки в кінці це йде, цей розвиток якийсь цікавий. Я би, ну, допрацював. Ну, думаю, ну, дивіться, якщо MON FIA пройде у фінал, я думаю, вона допрацює, тому що поради від Ванечки Рассел, музичного критика, члена журі премії Юна, то-то-то, де боже. То все згадувати, ну, типа, дуже довго буде. Якщо, да, тут можна допрацювати цю пісню, гарна євровізійна пісня, да, трішечки так типічно для Євробачення, але, боже, ну класно, що у нас можуть робити такі пісні. Клас. Молодець. Дуже гарно. Все, чиназис. Боже, 100 років не казав цього слова чиназ. Боже, звідки воно вилізло, Ваня? <laughs> Я ж, боже, я проснувся, навіть. Зустрінемось з вами в наступній реакції. До зустрічі. І хто ще не дивився мої попередні реакції, заходьте, дивіться мої ще відео, випуски про плагіати, класно вийшло, голоси з мікрофону. Зустрінемось, бувайте. І пишемо свою думку в коментарях.